Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про органічні сполуки в живих організмах. Минулого разу ми з вами роздивлялися хімічний склад, але сьогодні поговоримо про дещо більше, саме про біомолекули. Це органічні сполуки, які саме беруть участь у утворенні клітинних структур, у структурах нашого організму, також вони беруть участь у біохімічних реакціях, вони їх регулюють і входять до складу, в принципі, інших, інших сполук і вміють утворювати саме інші сполуки. Це або біологічно активні сполуки, вітаміни, гормони, ферменти тощо, або, в принципі, йдуть на утворення кого? На утворення біополімерів, таких як білки, жири, вуглеводи і нуклеїнові кислоти. І тема, яку ми сьогодні з вами розберемо, якраз таки присвячена тим білкам, жирам, вуглеводам і нуклеїновим кислотам. Але вона досить велика, тому ми її розіб'ємо на дві частини. Почнемо з термінів. Хто ж такі органічні сполуки? Що це таке? Органічні сполуки – це хімічні речовини, які є основою живих організмів, і їхньою структурною основою є атоми карбону. Тому всі живі організми – це якраз таки є великими структурами, які складаються з карбону, але в різних його будовах. І якраз таки те, що ми з вами розбирали в минулому відео, що окрім карбону, який входить до складу органічних сполук і є там основою, туди ще входять гідроген, оксиген та нітроген. Тому ми їх відповідно до цього будемо ділити на вуглеводні, це якщо ми з вами розбирали органічну хімію, а також оксигеновмісні сполуки і нітрогеновмісні сполуки. І саме ось до основних класів органічних сполук, що входять до складу клітин, належать вуглеводи, ліпіди, білки та нуклеїнові кислоти. І сьогодні ми з вами будемо розбирати якраз таки вуглеводи і ліпіди. І зараз ми з вами маємо розібратися з поняттями, хто такі біополімери та їхні мономери. Це якраз таки будуть як будівельні структури для наших організмів, але відповідно до цього вони будуть великими і будуть маленькими. Мономерами якраз таки будуть маленькі частинки. Це як велика картина пазлів, але там існують маленькі пазлики. Якщо ми з вами розберемо це слово мономери, то моно в нас означає від грецької один, а мерос означає частинка. Частинка. Відповідно, це буде одна частинка. І в кожних наших біополімерів будуть певні мономери, з яких вони складаються. Це будуть якраз таки ці молекули, які нескінченно між собою поєднані, щоб утворити великі структури. Коли біополімери, це якраз таки в нас будуть макромолекулами, це високомолекулярні органічні сполуки, які утворюються в клітинах, і їхні молекули складаються з великої кількості тих самих мономерів. Біо означає життя, полі означає багато.
І, звісно, що мерос знову це частинка. Тобто біо це буде органічні сполуки позначати, полі, що їх багато, мерос – частинка, тобто велика кількість органічних речовин, поєднаних між собою. Основні типи біополімерів та їхні мономери. Тобто сьогодні ми з вами розберемо, з чого складаються білки, жири, вуглеводи та нуклеїнові кислоти. Формулювання буде одне – біополімери, мономерами яких є. Тільки змінюємо назву. Вуглеводи в нас будуть біополімерами, мономерами яких є моносахариди, або ще їх називають прості цукри. Ліпіди або жири, бо в перекладі це означає саме жир. Це будуть біополімери, мономерами яких є гліцерол та жирні кислоти. Білки та нуклеїнові кислоти ми ж з вами розберемо в наступному відео, але все одно ми скажемо, що білки – це біополімери, мономерами яких є амінокислоти. А нуклеїнові кислоти – це біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. До речі, нуклеїнові кислоти, вони в нас існують всього двох типів – це Д Н К і Р Н К. Тепер з вами розберемо властивості та функції. Тут у нас наведена табличка, де є клас сполук, їхня будова та основні функції. Почнемо ми якраз таки з вуглеводів. Вуглеводи, біополімери, мономерами яких є прості цукри або ж моносахариди. Тут логіка така. Є моносахариди, є дисахариди, є полісахариди. Моно означає один, ди означає два, полі означає багато. Відповідно, моносахариди вони будуть мономерами. До моносахаридів в нас будуть належати глюкоза, фруктоза, рибоза та дезоксирибоза. Це основне, що нам потрібно з них знати. Далі в нас ідуть дисахариди, тобто ми починаємо складати. Дисахариди – це мають бути, відповідно, два складених між собою простих цукри. Наприклад, глюкоза і фруктоза дають разом сахарозу, це той самий цукор, який ми використовуємо у нас на кухні. Або лактоза – це молочний цукор, або мальтоза – це буде солодовий цукор. Дисахариди просто є найпоширенішими, тому ми не кажемо, що тільки в нас є дисахариди, в нас ще є і трисахариди, тому якраз таки, де ми складаємо декілька між собою простих цукрів, ми їх можемо ще назвати олігосахариди. І звісно, що полісахариди. Полі – це якраз таки буде складено багато між собою простих частинок. Наскільки багато? Ну, наприклад, від шести тисяч разів. шість тисяч разів і більше складена між собою молекула глюкози. Наприклад, таким чином у нас утворюється крохмаль або целюлоза. Окрім крохмалю та целюлози, до полісахаридів ще відносяться не менш важливі. Наприклад, це хітин, глікоген, муреїн. І, відповідно, кожним живим організмом будуть притаманні свої полісахариди. Вуглеводи для нас мають дуже велике значення, тому що їхні основні функції – це енергетична, запасальна та будівельні функції.
Енергетична, тому що основну частину нашої енергії ми отримуємо з глюкози. Це швидке джерело енергії. Скажімо так, що вона не дає нам прям багато енергії, тобто ті самі білки і ліпіди, вони дали б нам набагато більше, але з глюкози ми її можемо швидше за все отримати. Плюс в нашому харчуванні саме більшу частину вона припадає саме на вуглеводи. До запасальної функції це саме накопичення, накопичення енергії, або ми з вами ж будемо проходити резервні форми вуглеводів у різних організмів. Наприклад, крохмаль це буде у рослин, глікоген це буде у тварин, відповідно і у людини, і також у грибів, що цікаво. І будівельна функція, будівельна або ж структурна, коли вони входять до складу клітинних стінок. Наприклад, якщо це в нас рослина, то там до складу клітинної стінки входить целюлоза. В грибів це буде хітин, у бактерій це буде муреїн. А, а також, якщо ми з вами скажемо, наприклад, про членистоногих, да, тварини не мають клітинних стінок, але є в нас, коли ми розглядаємо вже багато клітинних організмів, а ось якраз таки членистоногі – це ракоподібні, павукоподібні і комахи, вони мають панцири, панцири, які якраз таки складаються з хітину. Переходимо тепер до ліпідів. Ліпіди або жири. Вони складаються з жирних кислот та спирту, спирту, який називається гліцерол. Гліцерол або гліцерин. Це в нас такий трьохатомний спирт, або ж ми їх відносимо до багатоатомних спиртів, і якщо ви коли-небудь його бачили, то в нього така в'язка і досить масляниста структура. Якраз таки е, залишки гліцеролу, вони будуть входити до складу ліпідів. Переходимо до функцій. Енергетична функція, звісно, довготривале джерело енергії, тому що жири, вони... Е, Переходимо до функції. Звісно, що енергетична функція – довготривале джерело енергії. Жири мають таку особливість, що в порівнянні з іншими поживними речовинами їм потрібно більше за все часу для того, щоб перетравитися. Але відповідно до цього вони нам дають дуже велику кількість енергії. Плюс до того, якщо ми втрачаємо вагу, то жири, вон, яких ми і прагнемо позбутися, вони якраз таки будуть покидати наше тіло в останню чергу. Будівельна функція. Ми з вами нижче будемо дивитися класифікацію ліпідів на складні і прості. Але якщо ви вже розбирали і знаєте, з чого складається клітина, її структури, то ви, відповідно, чули таку назву, як фосфоліпіди. Фосфоліпіди – це такі молекули, які утворюють клітинні мембрани. Захисна та теплоізоляційна функції – це жирові запаси. Якщо пригадати якраз таки сезонні зміни у порах року, коли е, знижується температура, то що ми знаємо, що, наприклад, тварини, вони наїдаються для того, щоб мати жировий запас, для того, щоб на цьому можна було прожити, тому що їжі стає менше. Навіть в порівнянні з людиною ми можемо е, саме прослідкувати те, що взимку ми стаємо такі лінивіші, ми стаємо трошки більшими, пухкішими, тому що так само, як і в будь-якої тварини, ми так само запасаємо жир для того, щоб пережити холоди. Хоча в нас це вже потроху змінюється. І регуляторна функція, тому що деякі гормони, стероїдні гормони та вітаміни, жиророзчинні вітаміни, да, К, Е, Д, А, вони якраз таки будуть складатися із жирів, вони будуть мати це у своїй будові. Повернемося до вуглеводів. Органічні сполуки, які якраз таки відносяться до оксигеновмісних, тому що у своєму складі вони містять оксиген. І так само тут ще й е, наведена е, їхня загальна формула. Вони є важливим джерелом енергії та будівельними матеріалами, про що ми з вами тільки що і казали. І знову ж таки класифікація: моносахариди, олігосахариди та полісахариди. Моно, ми вже з вами казали, що це має бути щось одне. Це прості цукри, що містять від трьох до десяти атомів карбону. Вони є мономерами для складніших вуглеводів. Від трьох до десяти атомів карбону – це саме, що має бути в їхньому складі. Наприклад, в глюкози буде формула С шість H дванадцять О шість, так само, наприклад, як і у фруктози. А, взагалі, коли ми вже бачимо кількість три, ми тут же можемо сказати, що можна використовувати префікс полі, але для біології е, є така характерна риса, те, що все, що більше, ніж десять, ми вже сприймаємо як багато. Прикладами моносахаридів є глюкоза і фруктоза, що містять ось шість атомів карбону. Відповідно до цього їх ще можуть називати гексози. І рибоза та дезоксирибоза, які якраз таки будуть входити до складу Д Н К і Р Н К. В них буде п'ять атомів карбону, від цього їх називають пентози. Мають солодкий присмак, тому що виглядають як такий білий порошок і добре розчиняються у воді. Олігосахариди. Пам'ятаємо, що оліго означає декілька або небагато, складаються від двох до десяти моносахаридних ланок. Тобто тут нам потрібно взяти як мінімум два моносахариди, як, наприклад, для тої самої сахарози скласти глюкозу і фруктозу разом, до десяти таких штук для того, щоб якраз таки отримати олігосахариди. Але серед них ми найпоширенішими розглядаємо саме дисахариди. Ди означає два. І як і моносахариди, вони є солодкими, добре розчиняються у воді і виглядають як що? Як пісок або як кришталики. Ну і, звісно ж, полісахариди – біополімери з високою молекулярною масою, що складаються з сотень або навіть тисяч моносахаридних залишків. Тобто, да, від шести тисяч е, залишків глюкози, то можна тоді утворити целюлозу або крохмаль. А, і так, це в нас крохмаль, глікоген, целюлоза, хітин, також сюди можна віднести клітковину, а, муреїн, про який ми сьогодні згадували, пектин тощо і, звісно, що по властивостям. Вони не розчинні у воді і не мають солодкого смаку. Да? Якщо ви коли-небудь, можливо, куштували крохмаль, він не має смаку, він погано розчиняється у воді. Якщо це саме тепла, гаряча вода, то він там взагалі перетворюється у клейстер, але ніяк повністю там не розчиняється, да, як цукор.
Або якщо згадати целюлозу. Целюлоза по факту це деревина. Тому дерево у воді розчинити, ну, складно. І переходимо до ліпідів, до групи гідрофобних органічних сполук, які не розчинні у воді. Да, відповідно до цього вони називаються гідрофобними. Фобія – це коли ти чогось боїшся. Да, давайте пригадаємо, як масло розчиняється у воді, чи взагалі воно розчиняється? Ні. А якщо ми згадаємо, да, якщо змастити щось маслом або нанести на руки, наприклад, якийсь жирний крем, то що тоді буде? Вода буде відштовхуватися. Да, відповідно, це і означає гідрофобні сполуки. І як обіцяла класифікація жирів: прості ліпіди, складні ліпіди і стероїди, або ж жироподібні сполуки. До простих ліпідів хто у нас відноситься? Жири, олії, воски. Тобто жири у нас утворюються внаслідок взаємодії гліцеролу та трьох залишків жирних кислот, або ж воски утворені жирними кислотами та високомолекулярними спиртами. Але суть залишається одною, що це мають бути тільки їхні мономери – жири та спирт, наприклад, гліцерол. Тобто сюди можна записати тільки мономери ліпідів. Якщо ми розглядаємо саме складні ліпіди, то вони вже мають з чогось саме складатися. Тобто складаються вони не тільки з їхніх мономерів, а має бути ще щось. Тобто у нас тут написано, що складні ліпіди утворюються, коли до простих ліпідів приєднуються інші хімічні групи. Неважливо, це органічні чи неорганічні. Наприклад, як фосфоліпіди містять залишок ортофосфатної кислоти. Або ліпопротеїди – це поєднання взагалі жирів і білків. І гліколіпіди – це глюкоза або ж вуглеводи з ліпідами. Наприклад, як сьогодні з вами згадували, що ось фосфоліпіди, які входять до складу клітинних мембран, або ліпопротеїди, які, можливо, знаєте, да, що в нас називаються хорошим або поганим холестерином. Ось якраз таки він відноситься до цих сполук. І стероїди, які ще можна назвати жироподібними сполуками. Жироподібні. То це в нас такі? Це такі сполуки, які є саме похідними від жирів. Тобто вони саме не мають жирних кислот у своєму складі, але вони є похідними від них. Наприклад, як стероїдні гормони, до яких ми часто відносимо статеві гормони, вони є похідними від холестерину. Або ж ті самі жиророзчинні вітаміни. А, Д, Е, К, да, тому що у нас тут вже зазначено, що є тут вітаміни. Вони можуть бути як попередниками, так і похідними так само від жирів. І ці сполуки якраз таки вже беруть участь у біохімічних процесах в нашому організмі, тобто в метаболічних, в репродуктивних, для того, щоб якраз таки в нашому організмі підтримувати його нормальну роботу.
Вони можуть бути потрібні, да, в певний час а, і синтезуватися певними нашими органами, залозами, да, як гормони, або вітаміни, які ми отримуємо з їжею, да, з навколишнього середовища, або, наприклад, як вітамін Д разом із ультрафіолетом. І знову ж повернемося до функцій, тільки вже не в такій короткій таблиці, тому що там ще будуть про а, інформація про білки та нуклеїнові кислоти, і повну таблицю ви знайдете вже в повному конспекті про органічні сполуки після другої частини відео. А, а тут ви можете продивитися ще раз функції до вуглеводів і до ліпідів, а також можете їх порівняти між собою. Тут наведено трошки більше інформації саме до характеристики а, цих функцій і а, приклади. Приклади в порівнянні, да, що є в рослин, що є в тварин, тобто в порівнянні між різними організмами.